Університет і слухаю. Звичайно, що складно реалізовувати багато справ, не маючи грошей, але не все вимірюється, добре сказано, грішми. І е, що треба шукати можливості, як реалізовувати деякі проекти, маючи е, такий людський капітал. Е, маємо ми в Дрогобичі університет, і не кожна громада може похвалитись. Тим більше, що соціально-гуманітарний факультет, який дотепер був в Самборі, уже перебрався до Дрогобича, і ми маємо студентів соціальної спеціальності соціальна педагогіка, практична психологія. Ми можемо тісніше організовувати нашу співпрацю власне, з студентами цих спеціальностей і їх скеровувати на соціальну роботу. Ми маємо, оскільки я не представник кафедри соціально-гуманітарного факультету, а кафедри правознавства, соціології і політології, яка знаходиться на історичному факультеті, ми маємо е, практику, яку ну, інколи складно десь органі... знайти місця для практики. Це практика для студентів історичного факультету у закладах соціального спрямування. І часто студенти попередніх років, е, дехто з них приходили сюди до вас у Карітас для проходження практики, але я думаю, що маючи таку унікальну нагоду, можна десь під цю практику організувати більш масштабний соціальний проект, власне, з залученням більшої кількості студентів, але це треба попередньо продумати, і щоб ми на протязі, протягом двох-трьох тижнів більш масово дали про, про себе чути і провели якусь таку більш результативну роботу, щоб це не було ну, лише таке десь для галочки чи менш результативне проходження цієї практики.